Про плани відправити у Сирію свого посланця на переговори повідомив сьогодні Китай. Заступник міністра закордонних справ має прибути у Дамаск у п'ятницю. Тим часом віце-президент Китаю Сі Цзіньпін продовжує свій візит до США. У програму майбутнього лідера Китайської комуністичної партії входять зустрічі з американським президентом, віце-президентом, міністром оборони, сенаторами, конгресменами та бізнес-лідерами. У середу він відправився у невелике містечко у штаті Айова, щоб відвідати родину, з якою познайомився під час першого візиту у США тридцять років тому. А у четвер він відбув до Каліфорнії, де і закінчиться візит китайського високопосадовця. Експерти зауважують, що насичена програма перебування Сі Цзіньпіна у США і така увага до нього з боку американських посадовців є яскравим свідченням того, що відносини між двома країнами виходять на стратегічний рівень. Далі про це Руслан Петричка.
Барак Обама зустрів віце-президента Китаю в овальному кабінеті. Він підкреслив, що переваги від добрих взаємин між двома країнами відчувають не лише у Пекіні і Вашингтоні, але у всьому світі.
Glad a cooperative relationship based on mutual interest uh, and mutual respect uh, is not only in the interests of
Відносини, що базуються на співпраці та взаємній повазі, не лише в інтересах США та Китаю, в них зацікавлений увесь світ.
Наступного року Сі Цзіньпін повинен замінити на посаді президента Ху Цзіньтао. Сьогодні китайський віце-президент заявляє, що готовий виводити добрі відносини із США на новий рівень і сподівається, що Америка розглядатиме Китай як партнера, а не як загрозу. Барак Обама підкреслив, що Сполучені Штати не вважають небезпекою стрімкий економічний та військовий розвиток Китаю.
Throughout this process, uh, I have always emphasized
Я завжди наголошував, що ми вітаємо мирне зростання Китаю. Ми віримо, що сильний та процвітаючий Китай допоможе принести стабільність та достаток в азійський регіон і увесь світ.
that we welcome China's peaceful rise, uh, that we believe that a strong
Барак Обама не оминув нагоди висловити своє занепокоєння з приводу деяких питань, погляди на які в Пекіна та Вашингтона розходяться. Серед них порушення Китаєм деяких правил міжнародної торгівлі, маніпуляція курсом юаня та неоднозначне вирішення деяких економічних суперечок. Глибше питання економіки Сі Цзіньпін мав можливість обговорити під час зустрічі з віце-президентом США Джо Байденом та американськими бізнес-лідерами. Китайський віце-президент заявив, що настав час розпочати нову сторінку у відносинах між двома державами і інвестувати у взаємну довіру.
人无信不立。
Китайська приказка каже, без довіри неможливо нічого досягти.
中美两国利 益攸关，战略互信是互 利合作的基础。
Інтереси Китаю та Сполучених Штатів тісно переплітаються. Для нас стратегічна довіра – фундамент для будівництва вигідної для обох сторін співпраці.
互 信程 度越深，合作 空间越大。
І чим більше довіри, тим кращою буде співпраця.
Китай є другим найбільшим торговельним партнером США. Протягом останнього десятиліття експорт зі Сполучених Штатів до Китаю зріс більше ніж удвічі.
这 既有利于。
Сьогодні Китай намагається не лише більше працювати зі Сполученими Штатами, але й хоче мати більший вплив на думку американців. Минулого року державний телеканал Китаю Сі Сі Ті Ві відкрив у Вашингтоні власне представництво і організував виробництво годинної щоденної програми англійською мовою для американської аудиторії. Канал набрав найкращих журналістів з Fox News, бі бі сі, Al Jazeera і придбав найновіше телевізійне обладнання. Усе, щоб бути конкурентним у донесенні власного погляду на події у США та світі. Дехто у Сполучених Штатах занепокоєний тим, який саме погляд збирається доносити телеканал, який контролюється китайським урядом. Втім, самі працівники Сі Сі Ті Ві вважають, що різноманітність думок лише зміцнює свободу слова. Зрештою, за кожною медіаорганізацією хтось стоїть.
I put this channel in the same context as I would put an Al Jazeera.
Я вважаю, що цей канал нічим не відрізняється, скажімо, від Аль-Джазіри, яка мовить у США.
Is it the mouthpiece of the Qataris?
Хіба вони рупор Катару? Чи Сі Ен Ен, хіба він захищає інтереси комерційної Атланти?
Uh, or C N N? Is it the mouthpiece of commercial broadcasting in Atlanta?
Чи бі бі сі? Це що, голос британського уряду?
Is the B B C the mouthpiece of the British government?
Зрештою, нехай люди самі вирішують.
Сі Сі Ті Ві активно висвітлював візит Сі Цзіньпіня у США. Для тих американців, хто хотів, була можливість порівняти, як про ці події розповіли американські медіа і що про них говорило китайське телебачення. Руслан Петричка, Голос Америки.